Декларації вашого чоловіка бачимо, що взагалі сумарною вартістю сорок шість мільйонів було придбано дуже багато коштовного майна за останні роки.
Я перепрошую, я не можу давати коментарі.
Житло на курортному узбережжі Іспанії Коста Бланка мають Майкл Дуглас, Кетрін Зета Джонс, Річард Гір, а ще дружина директора київського комунального підприємства Олена Лісневська. Це історія про схему, у якій посадовці підписували акти, бізнесмени ділили підряди, а родини оформлювали квартири в центрі столиці і на узбережжі Іспанії. Сьогодні говоримо про Подільський міст, міст Кличка, міст Комарницького, а ще про тих, хто тихенько заробляє на довгобудах. тридцять років, шість президентів, чотири мери Києва і один Подільський міст за моєю спиною. Побороти цей довгобуд а, вирішив Віталій Кличко, йому це вдалося. Але що це коштувало для бюджету столиці? А коштувало це втрат у сто п'ятдесят три мільйони українських гривень. У цій історії багато дійових осіб. Один міст, один мер, один директор комунального підприємства, багато фірм прокладок, утікач Комарницький ще, до речі, і багато майна. От якраз про майно ми сьогодні поговоримо. З вами Мартина Богуславець. Поїхали! Сьогодні говоримо про Подільський міст, міст Кличка, міст Комарницького, а ще про тих, хто тихенько заробляє на довгобудах, тихенько отримує підозри і тихенько облаштовує собі місця під сонцем. Це історія, якої ви ще не чули. На декілька хвилин перемістимося у сонячну Іспанію, в розкішні апартаменти. Тут обживається родина ще одного чиновника, керівника комунального підприємства Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва Романа Лісневського. За минулі п'ять років родичі посадовця обросли майном на понад сорок п'ять мільйонів гривень. Отож, як все починалося?
Наша мета для того, щоб в дві тисячі двадцятому році вже було відкрито сполучення між правим та лівим берегом. Роботи на комплексі споруд об'єкту тривають. Загалом протяжність мостового переходу десять кілометрів. І на дев'яносто відсотків він готовий. Після літа обіцяли одне, а реальна ситуація зовсім інша.
Тобто влітку.
Подільський міст мав сполучити лівобережні спальні райони і діловий центр Києва, забравши на себе левову частку трафіку. Завершення будівництва стало одним із головних пунктів передвиборчої кампанії мера Кличка. Був обіцяний навіть і наступний етап – будівництво гілки метро на Троєщину. Протягом десятиліть роботи зупинялися через брак фінансування, зміну підрядників, проектної документації.
На сьогоднішній день по Подільському мостовому переходу нам треба освоїти близько чотирьох мільярдів гривень. Це Можливо зробити десь приблизно за півтора-два роки.
У дві тисячі сімнадцятому році місто обирає компанію, яка має нарешті завершити довгобуд е, десятиліття «Екобудтрейд». Компанія без техніки, без досвіду, без великих проєктів за плечима, але, схоже, з великими амбіціями, адже з нею офіційний Київ підписує договори з загальною вартістю, вдумайтесь, понад шість мільярдів гривень. Говорять, що це взагалі один з найдорожчих мостів у світі, але без прозорої процедури, бо тендер оголосили щодо повноцінного запуску на Прозоро. Фірма не мала досвіду будівництва об'єктів такого масштабу, але майже усі роботи виконували субпідрядники. Планувалося, що загальна вартість проекту становитиме на початку одинадцять мільярдів, але замість відкриття мостового переходу в жовтні дві тисячі двадцять першого року будівництво здорожчало майже удвічі, до двадцяти мільярдів.
Ми гарантуємо, що заїзд з верхнього нижнього валів з Набережно-Хрещатицької буде виконано.
До кінця цього місяця, до кінця червня, в'їзд на дев'яносто дев'ять відсотків з Нижніх Валів вже буде готовий.
В той самий час антимонопольний комітет фіксує порушення. «Екобудтрейд» та пов'язану з нею компанію штрафують за змову під час одного із тендерів. Сума штрафу сто вісімдесят два мільйони гривень, але жодних висновків для міста не робиться і роботи на мості продовжуються.
В найближчим часом, вже до початку осени, ми запустимо весь транспорт.
На десятому році каденції уже мера Кличка рух транспорту там таки запустили, проте для остаточного запуску проекту необхідно забезпечити його підключення також до транспортної інфраструктури міста. І це завдання ще не виконано. Цілком можливо, що саме це і стало причиною відсутності мера на відкритті цього моста. Формально «Екобудтрейд» обрало комунальне підприємство Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва. Ця структура підпорядковується департаменту транспортної інфраструктури, який, попри петиції на звільнення, все ще очолює Руслан Кандибора. Департамент напряму звітує Кличку. Схема виглядає формально е, коректною, але на практиці це вертикальне рішення. Призначення підрядника погоджується на усіх рівнях. Документально «Екобудтрейд» – це звичайний виконавець, але варто копнути глибше, і поруч з'являється знайоме ім'я – Денис Комарницький, колишній депутат Київради, неофіційний куратор будівельних підрядів у столиці. Його також називають наступним смотрящим за Києвом після виходу з цієї позиції Вадима Столара. Компанія «Генпідрядник» Подільського мосту належить до орбіти Комарницького, адже її співвласник Максим Половко раніше проживав у квартирі, записаній на дружину Комарницького. Його ж ім'я фігурує серед довірених осіб у понятійних угодах та списках компаній, що контролювались Комарницьким через підставних осіб. У матеріалах з обшуків дві тисячі дев'ятнадцятого року ці фірми були позначені як наші. І саме через них, ймовірно, проходили мільярдні підряди від К М Д А. У березні журналісти «Української правди» знайшли Комарницького у Відні.
Шукали вас. Ага. Думають, що ви в Україні.
Так, хто думав?
Ну як, в Україні, ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну це ж фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, ні, почекайте.
У цій історії не вистачає лише однієї ланки, проміжної, між верхівкою вертикального призначення виконавця проекту та ними самими. Адже якщо згори вплив, а знизу компанія, то між ними обов'язково ж є точка опори. Наступна дійова особа – директор комунального підприємства Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд у місті Києві Роман Лісневський. Саме його КПшка є відповідальною за будівництво Подільського мосту. Хоча Лісневський офіційно і став керівником ка пе у жовтні дві тисячі двадцять другого року, він мав значний досвід роботи на керівних посадах у цьому ж самому комунальному підприємстві. До призначення він двічі був виконуючим обов'язків директора, а ще раніше, з дві тисячі одинадцятого року, обіймав посади першого заступника там же ж. Саме в період його роботи укладено оцей контракт із «Екобудтрейд». У наступні шість років до нього щоразу вносили зміни, укладали додаткові угоди, уточнювали обсяги. ка пе відповідало не лише за моніторинг і координацію, а й за затвердження актів виконаних робіт. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Лісневському оголошують підозру за співучасть у привласненні щонайменше ста п'ятдесяти трьох мільйонів гривень, які призначалися на будівництво Подільського мосту у Києві. Також він фігурує і в інших кримінальних справах, пов'язаних з цим же будівництвом. Раніше його обвинувачували у розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах та службовій недбалості. За даними слідства, в його участі було допущено завищення вартості оренди техніки на будівництві мосту на сто чотири мільйони гривень та розтрату понад тридцяти п'яти мільйонів гривень. Поки слідство перевіряє, де осіли б усі ці бюджетні кошти, ми перевірили, що і де осіло у самого Лісневського, знайшовши аж біля Середземного моря усе їхнє майно.
Житло на курортному узбережжі Іспанії Коста-Бланка е, мають Майкл Дуглас, Кетрін Зета Джонс, Річард Гір, а ще дружина директора київського комунального підприємства Олена Лісневська. Одразу після початку повномасштабної війни вона купує дві квартири у провінції Аліканте. Це Білий берег, улюблене місце європейських пенсіонерів, інвесторів і, як виявилось, українських чиновників. Новобудова, вигляд на море, басейн на території. Загальна вартість нерухомості тут майже тринадцять з половиною мільйонів. Ми на Новопечерських Липках, і тут до колекції родини нерухомості додається ще дві квартири, бо це найдорожча нерухомість у місті Києві, яка знаходиться у бізнес, історичному, культурному центрі міста Києва. І взагалі Печерські Липки – це, знаєте, таке місто в місті. Тут одну квартиру купує матір Лісневського і, до речі, вони у ній проживають. І також в іншу квартиру інвестує вже дружина Олена. І два паркомісця також тут, на Печерських Липках, має подружжя. А взагалі загальна вартість усього цього майна на Печерську двадцять три мільйони гривень. Однією Іспанією дружина Лісневського не обмежується і купує ще дві квартири у Києві у Ж К «Нова Англія» та у Ж К «Паркленд». Загальна вартість лише цих об'єктів е, сягає понад п'ятнадцять мільйонів гривень. І це ще не все. З автосалонів дружина Лісневського купує одразу два нових автомобілів – Toyota рав чотири Гібрид та Hyundai Palisade. У загальному ще на чотири мільйони гривень.
Алло.
Пані Олено, добрий день. Мене звуть Мартина Богуславець. У вас є одна хвилина?
Так, так, я вас слухаю.
Пані Олено, дякую вам дуже. Ми перевіряємо зараз декларації, власне, посадовців, які подали нещодавно декларації. В декларації вашого чоловіка бачимо, що взагалі сумарною вартістю сорок шість мільйонів було придбано дуже багато коштовного майна за останні роки. А підкажіть, будь ласка, яке джерело походження, власне, коштів, тому що майна дуже багато і воно досить таке коштовне. Багато квартир, нерухомість в Іспанії.
Угу. Я перепрошую, я не можу давати коментарі. А хто ви взагалі?
Мене звуть Мартина Богуславець, це програма «На межі». Я журналістка.
Програма.
Так, так.
Я перепрошую, я не можу давати вам коментарі.
А, перепрошую, чому?
Я не можу. Дякую. До побачення.
А скажіть, будь ласка, причина, чому ви не можете? Ми ж зайдемо дуже просте питання вам насправді. У власності у матері також дві квартири у Вінниці, придбані у дві тисячі двадцять четвертому році за три з половиною мільйони гривень. Крім того, земельна ділянка ще також у Вінницькій області ринковою вартістю майже один мільйон сімсот тисяч гривень. До речі, ціна вказана у реєстрі нерухомого майна усього сто тисяч гривень. Недешевим майном володіє і батько дружини Toyota Highlander з дві тисячі двадцятого року, а її брат квартирою у Вінниці за один мільйон сімсот тисяч гривень. Виникає логічне питання, хто ж фінансує усі ці придбання? Елітне житло на Липках, квартиру в Іспанії, дороговартісні автівки. У декларації дружина директора комунального підприємства пояснює усе просто. Напередодні е, майнового буму у дві тисячі двадцять другому мати нібито подарувала їй двадцять чотири мільйони гривень. Усе б нічого, проте ця жінка, щедра дарувальниця, пенсіонерка, яка спочатку робить коштовний подарунок і, уявіть, вже через рік сама відкриває ФОП і здачі нерухомості в оренду. До слова, у дві тисячі двадцять другому році, коли закривають декларації і відтерміновують декларування, посадовці та їх родини чомусь набувають найбільше майна, зачасту пояснюють кошти на це майно подарунками якимись на мільйонами у грошовій формі від своїх родичів. До дві тисячі вісімнадцятого року мати теж займалась підприємницькою діяльністю, але дозвольте висловити глибокий сумнів у подібних спроможностях, адже паралельно з подарунком у двадцять чотири мільйони гривень мати з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий сама набуває рухомого та нерухомого майна на вісімнадцять мільйонів. Це ж яким успішним ФОПом потрібно бути, аби спочатку віддати таку суму доньці в двадцять чотири мільйони, а після ще й набути власного майна і декілька квартир на вісімнадцять мільйонів. До дві тисячі двадцятого мама мала ще одну нерухомість у Вишгороді. Задекларованих доходів Романа Лісневського і його дружини, вочевидь, також не вистачило на їхні власні придбання. Можливо, бізнес? І справді, у родини Олени є ТОВ Chase Logistics, яке належить батьку та брату. Чистий прибуток за кілька років напередодні дарунку всього дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Основний вид діяльності ФОП у пані Олени – це допоміжна діяльність у сфері транспорту. Що це означає на практиці? Усе це пов'язано з логістикою, транспортним забезпеченням, включно з здачею техніки в оренду. Повернемося до підозр та обвинувачень самого Лісневського. Наприклад, завищення вартості оренди техніки для будівництва. Тобто бізнес родини напряму працює у тій самій сфері, де за версією слідства її чоловік розподіляв десятки мільйонів бюджетних гривень. Це не пряма доказова база, але це чіткий збіг інтересів. Поки одні підписували акти, інші рахували техніку.
Це історія про схему, у якій посадовці підписували акти, бізнесмени ділили підряди, а родини оформлювали квартири в центрі столиці і на узбережжі Іспанії. Схема, де відповідальність розмивалась між підписами, посадами та родинними зв'язками, де гроші йшли з бюджету, а залишалися у деклараціях. З вами була Мартина Богуславець. Це «На межі». Побачимося. Підтримайте, будь ласка, нашу незалежну журналістику і антикорупційні розслідування підпискою на цей канал і лайком під цим відео. І обов'язково будемо відповідати на усі ваші коментарі. Це справді для нас важливо. Дякую.